Вітаю, друзі! Я Євгенія, і ви на моєму каналі «Збалансована Біблія». І сьогодні у нас святковий початок, адже я хочу привітати з днем народження Олену Скарнякову. Я є співведучою з нею на її проєкті «Голос жінки» і на її каналі «Злая баба». Отже, тільки через це можна зрозуміти, що в неї хороше почуття гумору. Вона може посміятися над собою, вона може посміятися над нами, і вона, що я їй і бажаю, може посміятися над своїм ворогом, адже виявилося, що ворог нас один, і це ворог України. З того часу, як сталася в нас біда, вона стала нашим голосом, нашою підтримкою і словом, і ділом. Вона вкладається в це і вкладає дуже багато ресурсів. Так як ми сьогодні будемо говорити про репутацію, то в неї репутація дуже проста. Той, хто підтримує Україну, любить її, хто не підтримує Україну, не любить її. Отже, Олена, з днем народження, ми дякуємо за твою любов, ми дякуємо, що твоя любов до нас випробувана і часом, і обставинами, і ти залишилася вірною. Нехай Господь буде з тобою, і наша молитва також буде з тобою. Щодо репутації, друзі, ми знаємо, що був такий час, коли ми жили заради того, що скажуть люди. Що люди скажуть? <laughs> І зараз маятник качнувся в іншу сторону, і тепер нас навчають зі всіх куточків, що неважливо, що про нас думають люди. Але це полуправда. По-перше, якщо ми багато про це говоримо, то це говорить про те, що ми не укріплені в цій позиції, і для нас важливо, що про нас говорять. Отже, що таке репутація? Репутацію мають бізнес-компанії, мають держави, мають церква, має родина, і ми як особистості так само її маємо. Пам'ятаєте, як говорив Яків, нехай моя слава не додається до злих вчинків. Отже, земний вид слави може бути такий, як репутація, і вона базується на добрих чи недобрих вчинках. Так ми отримуємо свою славу. Тому компанії мають внутрішні політики, і хто хоче працювати в хорошій компанії, в хорошому бізнесі, він багато того вичитує пунктів і робить свою підпис для того, щоби підтримувати репутацію компанії. Так само в церкві. В 1 Тимофія 3 говориться про репутацію служителів і членів церкви, і на чому вона будується. І це дуже важливо, які позиції там прописані. Але я хочу зачитати 7-й вірш. Треба, щоб мав він і добре засвідчення від чужинців, щоб не впасти в догану та в сітку дьявольську. Отже ж, хто такі чужинці? Це не члени церкви, це не твоя родина, це сусіди, це ті, хто з тобою працює, це люди навколо. Тобто це не твоє коло близьке. Але Писання говорить, ти маєш мати добре свідчення, ти маєш мати добру репутацію для того, щоб не було догани і для того, щоб не попасти в сітку дьявольську. Отже, Наплювательське відношення до репутації, воно буде мати наслідки. Приповісті 22.1. Ліпше добре ім'я за багатство велике, і ліпше милість за срібло і золото. Ліпше добре ім'я – це репутація, за багатство велике. Отже, ми маємо жити так, щоб не посоромити себе, тих, хто стоїть за нами, або того, чиї ми є представники. Це може бути Господь, це може бути наша родина, це може бути наша компанія, тих, кого ми любимо. Матвія 5:24, 23 каже так: тому, коли приносиш дар твій до вівтаря і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залишай там перед вівтарем свій дар, іди примирись перше із братом своїм. І тут теж має бути баланс, да? Потім принесеш свій дар. Але Господь нас хоче тут навчити, що ми маємо бути нескандальними людьми. Отже, якщо щось стається, то примирися. Якщо написано, нехай в гніві не заходить сонце. Все це говорить про репутацію і все це говорить про нашу спосібність, як це буде українською, здатність вирішувати питання, вирішувати конфлікти, чи є ми миротворці, чи ми є жестоковини з такою шиєю, знаєте, <laughs> твердошиї. 1 Петра 2,15. Бо така воля Божа, щоб доброчинці гамували неудство нерозумних людей. Така воля Божа, щоб, роблячи добро, ми заставляли замовкнути невежественну болтовню глупих людей. Репутація, яка базується на добрих вчинках або недобрих вчинках, те, що ми говорили вище, вона має наслідки. І тут говориться про те, що ми маємо закрити рот нерозумним людям. Добрі вчинки дають репутацію, друзі, і захист. Коли Христос був на землі, проти нього було дуже багато лжесвідків, але через його репутацію вони нічого з ним не могли зробити. Репутація дає захист, вона завжди має наслідки. А цю тему мене наштовхнула одна ситуація з моєю клієнткою. В неї була дуже важка мама по характеру, і вона над нею знущалася, і моя клієнтка дуже плакала від неї. Коли вона мені про це розказувала і говорить, що їй всі подружки говорять: терпи, бо не стане мами, будеш плакати. На що я відповіла: чого ви будете за нею плакати, якщо ви зараз плачете від неї? Друже, це страшне життя, <laughs> коли плачуть від нас, коли ми проживаємо таке життя, що навколо люди плачуть.
Була така історія в Писанні про Тавіфу. Вона нікому не доказувала, важливо для неї, що думають, неважливо. Вона була повна добрих вчинків. І це була її репутація. Коли вона померла, за нею дуже сильно плакали. За нею говорили її діла. І коли прийшли апостоли, вони показували, люди, які за нею плакали, показували плід її справ. За нею плакали так, що її воскресили. Друзі, це дуже повчальна історія, щоб нам прожити так, щоб плакали не з нами, а за нами. І щоб ми після себе залишили хороший плід, залишили хорошу спадщину. А все закінчується так, як написано в об'явленні. Це буде про наше життя, про життя нашої держави. І принесіть до нього славу і честь народів. Слава і честь, слава і гідність. Друзі, це репутація і це плоди нашої репутації. Отже, здобуваємо хорошу репутацію, здобуваємо добре сумління, маємо чисті вчинки і давайте не будемо боятися слави, давайте будемо боятися бути ославленими. Давайте проживемо життя так, щоб плакали за нами, а не з нами. Друзі, сьогодні я з вами прощаюся, але зроблю анонс. Скоро в нас буде новий podcast «Як сексологія». Це дуже потужна тема, де ми будемо розкриватися, більше пізнавати себе, де ми зруйнуємо багато міфів і получимо дуже багато свободи. Підписуйтесь на мій канал. А сьогодні слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!